Ну, однозначно, почну з кінця, це не є сигналом погіршення макроекономічної ситуації в Україні, а навпаки є сигналом а, того, що Україна, ну, скажімо так, планує своє майбутнє, тому що та чотирьохрічна програма, яка приймалася навесні двадцять третього року, у неї було декілька передумов. Ну, наприклад, одна з передумов, що активна фаза бойових дій має закінчитися, була в двадцять п'ятому році. Війна, як ми бачимо, продовжується в нашій державі. Або там були деякі показники, пов'язані там з співвідношенням боргів до В В П чи дефіциту державного бюджету. Тобто вони також сьогодні в зв'язку з війною у нас є на достатньо високому рівні. І тому Україна виступила з ініціативою того, щоб те, що ми говоримо про майбутнє, тобто нам потрібно чітке розуміння, що в нас буде в наступному році, двадцять шостому, двадцять сьомому, двадцять восьмому, двадцять дев'ятому роках. Тобто є чотирьохрічна а, програма, ну, ми надіємося, що вона буде, тому що там же, дивіться, це так, була, була місія Міжнародного валютного фонду, а, досягнута на рівні а, персоналу про те, що вони підтримують саму програму майбутнє, але для цього потрібно там рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Ми надіємося, що воно таке буде і воно буде успішним для нашої держави. В умовах Великої війни Україна критично залежна від зовнішнього фінансування. А за ці роки Великої війни ми отримали від наших партнерів, це Міжнародний валютний фонд, Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, багато-багато інших країн, близько ста шістдесяти мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Ми зараз з вами говоримо лише про гроші, тому що ще є там, наприклад, гуманітарна допомога чи там військова допомога, це окреме е, питання. І якраз е, фінансова допомога нам дає можливість сьогодні мати, от ви починали нашу розмову, макроекономічну стабільність в державі. Ми маємо достатньо помірну інфляцію, яка зменшується. Ми маємо стабільність валютного ринку. Ситуація на валютному ринку є стабільною і контрольованою. Банківська система працює двадцять чотири на сім, збережені кошти фізичних та юридичних осіб банківської системи. Тобто якраз, ну, ми прогнозуємо наше майбутнє, і співпраця з ай ем еф для нас дуже важлива. До речі, вона ж не лише важлива з точки зору фінансів. Вони також важливі, але і з іншого боку, це і реформи нашої держави, тому що ми маємо дійсно реформувати державу, незважаючи на велику війну, тому що Україна має вступати і до Європейського Союзу, а там, до речі, навіть, ну, дивіться, я говорив про кошти сто шістдесят мільярдів доларів, які ми отримали, а це ж близько тридцяти країн та міжнародних фінансових організацій. І в нас є там цілий ряд програм, із міжнарод-, дивіться, за ай ем еф це свої структурні маяки і свої реформи. Наприклад, там програма Ukraine Facility, це програма з Європейським Союзом, там також свої структурні реформи. І дуже часто будь-які програми, які приймаються, там такий є, знаєте, принцип, це реформи в обмін на гроші.